Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Мобілізація чоловіків 50+. Це одне з таких найболючіших, найважливіших питань, які турбують соціум. Да? От дуже багато запитів з цього приводу бачу, тому постійно аналізую інформацію з цього питання, що де з'являється, якийсь може законопроект, якісь там повідомлення, колись там це були директиви, там окремо про них розповідав. Ну і всі надіялись, що воно щось буде працювати, тому що 50+, звісно, всі розуміють, що це вже не мають того здоров'я, щоб виконувати військовий обов'язок чоловіки, і, звісно, ну, це болюче питання для соціуму, як я і сказав. І от на сьогоднішній день в цьому відео там є деяка інформація від 24 каналу, там повідомлю, ну, яку інформацію мають вони з цього питання. Ну, знову ж таки, подивимося, що там з законопроектом 12222, є там ще законопроект 60+, також трошки там розповім і про нього. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, звісно, підпишіться на канал. Є ще в мене Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання. Там більш швидко, тезисно, по суті, виходять всі ці новини, зміни діючого законодавства, за якими стежу регулярно і вас повідомляю першочергово в Telegram-каналі, ну а на YouTube-каналі вже більш розширено, якщо така цікава та змістовна тема. Також там корисними кейсами ділюсь, тому підписуйтесь і по пошуку подивіться, можливо, для себе знайдете щось корисне вже. І так, от, ну, я ж кажу, аналізую по 50+ новини. От 24 канал, нещодавно з'явилась така новина, що от мобілізація чоловіків за 50+ з 1 липня, да, хто підлягає призову, куди направлять служити, тобто є там якась інформація. І от мобілізація продовжена до 7 серпня, до лав Збройних сил призивають військовозобов'язаних різного віку, зокрема чоловіків старших за 50 років. Ну, звісно, це не є новиною, це вже факт. Однак існують певні нюанси щодо призову цієї категорії громадян, зокрема, це стосується особливостей служби та підстав для відсрочки. Кого саме можуть мобілізувати та на які посади зазвичай спрямовують військовозобов'язаних старших за 50 років, інформує 24 канал. От вирішив подивитися, ну і, звісно, прокоментую також. Наразі процес мобілізації однаковий для військовослужбовців віком від 18 до 60 років. Вони підпорядковуються загальним правилам, визначеним в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, коли йдеться про призов осіб від 25 років і старших за 55, їхні обов'язки та порядок мобілізації залишаються однаковими за умов відсутності підстав для відсрочки від служби. В законі так і прописано, там поки що виключень ніяких немає. Нагадаю, там є питання по граничному віку перебування в запасі. Наразі Верховним судом розглядається ця справа.
Не буду перевантажувати це відео, подивіться оце відео, залишаю посилання. Там про це все розповідав окремо, сам чекаю рішення Верховного суду, на яке ми зможемо посилатись у випадку ухвалення його на користь людини, якщо доведеться там захищати, да, таку категорію осіб в судах. Щодо призову 25-60, закон України поки що не змінювався в цій частині. Законопроект 12222, давайте, раз ми вже заговорили про це питання, от відкриваємо, оновлюємо, звісно ж, стежу за цими законопроектами. На сьогоднішній день змін практично ніяких не було з моменту внесення його до Верховної Ради. От він пройшов там, отримав науково-експертний висновок, отримав висновок бюджетної експертизи і поки що на сьогоднішній день не рухався з цього питання. Нагадаю, проектом закону передбачається, що для військовослужбовців, які проходять військову службу під час особливого періоду числа осіб рядового сержантського старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу, тобто до 55 років, хочуть знизити мобілізаційний вік, тобто з 60 до 55 років. Ну і там замінити цифру 60 на 55. Більше цей законопроект нічого, ніякої інформації не містить. Такий коротенький, але суттєвий. На сьогоднішній день, як я і кажу, що не рухається, але за ним стежу. Знову ж таки, є законопроект у нас 13229 про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на службі, це 60+. Про нього також окремо записував вже декілька відео, залишу тут посилання, подивіться, на сьогоднішній день цей законопроект прийнято за основу, тобто в нас можуть бути мобілізовані люди 60+ за контрактом і, звісно, за бажанням. Ну, там деталі, як я і сказав, у відео можете подивитись. І так, рухаємось далі. Підстави для відстрочки у віковій категорії 50+ такі ж, як і у інших. Ну, у нас повідомляє джерело 24 канал, а я з цим абсолютно погоджуюсь, тому що виключень в законодавстві немає. Звільнення від служби отримають ті, хто непридатний за станом здоров'я, ті, у кого є інвалідність будь-якої групи. Військовозобов'язаний може бути звільнений, якщо досяг 60 років, це граничний вік служби. Можуть отримати відстрочку ті, у кого є троє більше неповнолітніх дітей, яких він утримує, ті, хто доглядає за близькими, у яких є інвалідність, і ті, хто є опікунами та піклувальниками людей, які не можуть подбати самі про себе або дитини, дітей-сирот. Ну, це в нас перераховуються підстави для звільнення з військової служби, а не для відсрочки, саме для звільнення. Найчастіше військові, яким за 50 років, звільняються або отримують відсрочку саме через стан здоров'я, що не дозволяє повноцінно виконувати службові обов'язки. Куди направляють на службу мобілізованих віком 50+.
Місце служби військовозобов'язаного визначається з урахуванням його бойового досвіду та військової спеціальності. Зазвичай чоловіки старше 50 років не відправляють до штурмових бригад, хіба що вони самі висловлюють таке бажання. Найчастіше таких мобілізованих залучають до підрозділів тилового забезпечення, а якщо в людини є військово-облікова спеціальність, то туди, де вона може її застосувати. Наприклад, це можуть бути посади водіїв, зв'язківців, механіків, електриків тощо. Мобілізація чоловіків 55 років плюс і старше відбувається за тими ж принципами, однак чим ближче вік до 60 років, тим рідше розглядають їх кандидатуру. І отут звертаю нас увагу, що у 60 років військовослужбовець має право подати рапорт на звільнення, проте навіть у 50 років можуть бути мобілізовані на рівні з молодшими, і це не суперечить законодавству. На сьогоднішній день це так і є, з цим абсолютно погоджуюсь, тобто на законодавчому рівні нічого не змінилось, були ці директиви, окремо про них записував відео, залишу тут посилання, але як розглядав вже і аналізував судову практику, наразі от ще в жодному судовому рішенні ніхто не посилався на цю директиву щодо обмеження мобілізації чоловіків 50+, як в нас зазначав колись нардеп Гончаренко, потім ще там коментували деякі посадовці ці директиви. На сьогоднішній день от вони чомусь не застосовуються. Про це також на каналі подивіться, в мене є там більш змістовні відео з цього питання, можете їх пошукати, подивитись. Тому на сьогоднішній день така ситуація, що да, дійсно, за станом здоров'я військового командування враховується і може не направляти на такі бойові позиції там, але ну, знову ж таки, законодавством ніяких обмежень поки що немає, і закон 12222 поки що не рухається. Разом з тим прийнятий вже за основу закон про мобілізацію 60+, як ви всі бачили. Да? Ось така інформація, поки що з цього приводу більше новин немає. Буду тримати, звісно, вас в курсі. Підписуйтесь на канал, залишайтесь моїм підписником, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, також корисні і важливі. Ще є Telegram-канал, нагадую, в посиланні, отут от залишаю в описі під цим відео. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.